Полтавський волонтерський загін «Невтомні бабусі» слідкує за популярними тенденціями. Тепер, окрім плетіння сіток, килимків та в'язання шкарпеток, жінки почали вишивати Q R-коди із зашифрованими українськими піснями. Все це передають військовим на передову. Анна Ружін знає більше.
Для того, щоб сканувати нам цей код, нам потрібен сканер Q R-кодів. Наводимо на код цей, і ось нам відкривається відео в YouTube гімн України.
Зоя Дацько – вишивальниця зі стажем. За день може створити два таких коди. Головне, каже жінка, яка і є авторкою ідеї, робити це за схемою. Бо якщо забути про один хрестик чи додати зайвий, код не спрацює.
Ось як я вишила це квіти для тебе, то ми вирішили, що це ми передамо сугубо захисниці, щоб вона, щоб були квіти для неї. А що вишила «Україна моя батьківщина», це я вишила для нашої волонтерки, яка живе в Канаді, щоб їй гріло, що вона з України.
Пенсіонерки знайшли в інтернеті та вишивають чотири схеми для відтворення пісень. «Квіти для тебе», «Гімн України», «Україна моя батьківщина» і «Гопак». Щоб перевірити, чи правильно нанесли узор, просять відсканувати його працівників бібліотеки, адже не у всіх є смартфони.
Де мій той, що висить? А моє? А моє висить.
У книгозбірні волонтерки організували свій хаб, залучають і співробітників бібліотеки.
Ми вишиваємо, я так націлена, що ми будемо гопак і гімн вишивати. Це ці мелодії, які додають, додають духу, піднімають, піднімають настрій. Але ж це буде не просто е, з телефона десь, десь скачати Q R-код, а це буде вишитий е, як оберіг, як тепло, тепло від цієї вишивки, яке власноруч зробимо.
Вишиті подарунки волонтерки вкладають у передачі з маскувальними сітками і теплими шкарпетками для воїнів. Кажуть, єдине, що стає на заваді – короткий світловий день і відключення електрики. Але навіть у таких умовах невтомні бабусі знаходять можливість працювати.
У мене такий є поясочок на лоба, і тут лампочка горить. Оце так і вишиваю з цим поясочком. Вона на батарейці. От, от так і робимо, коли темно.
Перші вишивки вже поїхали на фронт і отримали схвальні відгуки. Тому волонтерки міркують, як вдосконалити подарунки, щоб військові могли завжди носити їх зі собою. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.